Ну, ми бачимо саме гідну людину, людину, яка вже й має стрижень, і яка може сміливо дивитися в очі ворогам і фактично висловлювати свою позицію, саме свою позицію. Це невідомо для росіян, і це їх лякає, це для них виклик. І оця інстинктивна, звіряча намагання просто вбити людину, замість того, щоб включитись і подумати, що ж саме рухає цим мужнім чоловіком, ну, для них це суперзавдання, я б сказав так. І як от ми нещодавно неодноразово зі Стасом Асєєвим говорили стосовно того, що буде, якщо, наприклад, буде знову ж загроза не потрапити в полон. Ну і він, і я, ми зійшлися в думці, що для нас єдиним таким виходом це смерть. Ми краще підемо на смерть, ніж потрапимо в полон, тому що ми знаємо, що це таке, і це не тільки фізичне знущання, це не тільки психологічне знущання, це щось страшне, коли намагається саме вбити твою гідність, саме зламати твій стрижень, твою внутрішню структуру. І для мене його подвиг, а це подвиг, дійсно подвиг, коли ти абсолютно беззахисний і єдина зброя у тебе – це твоя гідність і твоя ідентичність. Таким чином він говорить про те, хто він є, що він не просто невідома фігура, там полонений, що він зараз говорить слова, він же не знає, що це побачився Україна. Він же про це не ви знаєте, не знає. Такі випадки бувають. Ну, от я пам'ятаю, що під час полону росіян, ну там ті, хто тримав в підвалах, постійно включали гімн Росії. Тебе ніхто не бачив, ти був в цій камері один, але ти співав гімн України. Ну чому? Ну, <laughs> можна скільки завгодно говорити там якісь філософські речі, але це була внутрішня потреба. Я розумію, що у нього це була внутрішня потреба, його демонстрація його гідності. І тому, коли він говорить «Слава Україні», всі говорять зараз «Героям слава». І це стає вже таким глибинним кодам нашої ідентичності.
До речі, я днями спілкувалася з колишнім полоненим, він нещодавно повернувся, і він мені розповів, що в Оленівці, де вони знищили, взорвали, як українською взорвали, наших хлопців в Оленівці, азовців, вони обирали окремих, найбільш для них небезпечних, туди, в той барак, який вони підірвали. І друга страшна новина для мене, що мені розповів цей хлопець, який так само був в Оленівці, що потім розбирати завали та трупи хлопців надсилали тих таки ж полонених українців. І це про те, що ви кажете, зламати психічно, зламати людину. Ось про це. Це так само тортури, це так само знущання. І ще один випадок, ви ж знаєте, напевне, чоловік повернувся з полону і помер від серцевого нападу. Людина, яка там була така потужна, коли потрапила до полону, а повернулася на 30 кілограмів меншою або на 40. Тобто так, вони ламають свідомо і послідовно.
Так, це я постійно знову ж таки підкреслюю, що у Росії є план. І це зрозуміло, чому, як можна це побачити? Саме через системні репресії. От системні репресії, вони якраз і полягають в тому, що коли окупанти заходять на ту чи іншу територію, це було, ми бачили там на території Донецької, Луганської областей, в Криму, і зараз от в нових окупованих територіях, практично одна ж тактика, вона незмінна. Це ну, зламати, вбити, витіснити активну частину населення. І через такі викрадання людей, арешти, тримання в непридатних умовах, знущання, гвалтування, розстріли, катування, всі тортури, вони спрямовані не тільки на цих людей, яких вони гвалтують і підлягають тортурам, піддають тортурам, вибачаюсь, але ж і на ту пасивну частину для того, щоб її залякати. Оця система репресії, вона і так і працює. Одних зламати, вбити, витіснити, а інших залякати. Оцей страх, який вони використовують як головний інструмент для того, щоб тримати в своє суспільство, власне суспільство. Вони таким чином у себе там тих чи інших, ну, хоч невеличку частину активістів, люди там вийшли там з тим, з написом, там, які, може, навіть я бачив, там з пустим аркушем паперу людина стояла, його заарештували. Для того, щоб з одного боку його зламати, і щоб він замовчав, як цей чистий аркуш паперу. А з іншого боку, щоб це побачили інші і злякалися, замовчали. І тоді всі мовчать. Тоді це вже не є суб'єктне суспільство, тоді це просто об'єкти, інструменти імперської політики.